Всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom, і я зразу беруся до роботи. У мене тут кефіру 150 мл, беремо любої жирності, у мене взагалі не жирний, до нього додаємо одну чайну ложечку соди або розпушувача, додаю сіль і додаємо всі спеції за смаком. Я буду додавати куркуму і буду додавати сухий часник. Ви додавайте все, що ви любите. Сюди ж зразу додаємо одне яйце і також потрібно буде додати масло. Приблизно 10-15 грам, можете його розтопити, у мене кімнатної температури, можна замінити на олію. І потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, сьогодні готуємо таку смакоту теж з гарбуза, легко, просто, можна приготувати на сніданок, обід, перекус, все дуже просто. Продовжуємо готувати. Беремо борошно 120 грам, плюс-мінус, комусь піде 100 грам, комусь піде і 150 грам. Яка має бути структура тіста, я зараз все покажу і все вам розкажу. Додаємо борошно, починаємо замішувати тісто, перемішується легко, просто, ніякого міксера нам не потрібно. Друзі, ось дивіться, тісто має бути рідковате, ріденьке, дивіться, не забийте його. Відставляємо тісто в бік, беремо гарбуз, у мене тут 300 грам гарбуза, очищаємо і будемо нарізати на зручні вам шматочки. Нарізайте, як вам подобається, головне, щоб вам було зручно його натирати на терці, бо гарбуз ми натираємо. Гарбуз я перерізала на декілька шматочків, беремо терку і починаємо натирати наш гарбуз. Друзі, поки я тут натираю гарбуз, якщо ви ще не підписались на канал, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його також готували, поділіться своєю думкою. І не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Ось і все, гарбуз ми з вами вже натерли, наш натертий гарбуз додаємо до нашого тіста. Поєднуємо гарбуз з нашим тістом, щоб вони гарно між собою поєднались, подружилися. Зараз додаємо ще один інгредієнт і будемо вже з вами смажити. І тепер, друзі, сюди ще натираємо любий шматочок сиру. У мене ось такий невеличкий шматочок твердої моцарели. Можна додати любий сир за смаком і також кількість сиру теж додавайте за смаком. Ось і все гарненько перемішали, друзі, дивимося на структуру, бачите, воно все рівно таке досить рідкувате, більше борошна нам не потрібно, оскільки ми сьогодні смажимо млинці. Смачні, смачні. Розігріваємо пательню, додаємо масло, можемо смажити на олії, маргарині, кількість масла, олії, маргарину додавайте за смаком. І викладаємо, формуємо наші млинці. Дивіться, можете смажити плотніші, щоб вони були грубші, можете смажити тонесенькі, тонесенькі, як ви хочете. Я посмажу пару таких, пару таких і покажу вам і такі, і такі. Смажу на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Друзі, ось таку смакоту, красоту ми з вами насмажили. У мене, звичайно, вже їх всі досить і під'їли. Показую вам перший млинець, у мене такий тонесенький, тонесенький. Два слова про смак. Друзі, це неймовірно смачно. Я вам рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Їх можна посмажити і солодкими, тоді не додавайте сиру, не додавайте спеції, додавайте цукор.
Тепер дивіться, другий ось цей млинець, в мене такий плотніший, я зісмажила, що він був грубший. Теж дуже смачно. Тут посмажте собі один такий, один такий і попробуйте, який вам більше смакує. Можна ще помастити крем-сиром, буде смакота смакотою. Друзі, готуйте та смакуйте легко, просто, нічого складного, доступні інгредієнти і все дуже швидко, все дуже просто. Миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.